Я вам обіцяла пересадку? Обіцяла. Тому давайте зараз вас будемо пересаджувати. Так. О, Андрюшенька, сідай до Свєти.
Я не хочу з нею сидіти.
Або ти зараз збереш свої речі і сідаєш до Свєти, або я до тебе пересаджую Настю.
Добре, сяду со Светой.
Настя і Лена, подружки ви наші. Мені вчителі жалувались на те, що ви розмовляєте на уроках. Тому давайте зараз ми вас пересадимо на два різних ряди. Я не буду пересаджуватися від Лени. Ні, Лена моя лучша подружка. Я нікуди без неї не піду. Не буду пересаджуватися. Ні, я, я не буду. Вона мене найкраща. А ну роти закрили! Якщо я сказала пересаджуємося, значить пересаджуємося.
Все, пока, давай, пока, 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 моя хорошая, давай, пока, пока.
Дівчата, давайте швидше. В нас час не резиновий. Ванечка, пересаджуйся до Насті.
До Насті? А можете мене, будь ласка, до когось іншого пересадить?
Ну, наприклад, до кого?
До Льоші, наприклад. Ага, щоб ви розмовляли на уроках. Надо мені таке щастя.
Будь ласка, будь ласка, не хочу з нею сидіти. Будь ласка, будь ласка, можна мене до Льоші? Я тобі що сказала?
Будь ласка, я, Тамара Приїбальна.
Так Ваня рот закрив! От чим тобі Настя не подобається? Ну, хороша ж дівчинка. Вона ж нас все-таки на хороші оцінки вчиться. І я диви, яка красавиця. Вона відмінниця. Може, хоч вона тебе математиці навчить, а?
Ну, до Льоші, я не хочу з нею сидіти, вона страшна.
Так все, рот закрив, не хочу нічого от тебе слышать. Іди до Насті. Все.
Привіт.
Я виріжу твою сім'ю.